В кінці вісімдесятих років він далі представить всіх своїх е, колег. Вітаємо вас на Олд Кар Ленді.
Можна, ага. Колеги мої. Ага. Чути, да? Мої колеги Юрій Васильович Риндін. А, ні, то я теж вмію. <laughs> Юрій Васильович Риндін, конструктор, начальник спец-ка бе, потім він згодився займатися експортом. Руслан Кострикін Євгенійович, теж конструктор, який працював над ескортними мотоциклами. Був перед, коли ми робили якраз нову техніку. У нас дизайнер, один з дизайнерів, Зіна Григорівна Бука. Ми працювали, ну, роки. Ага. Треба, щоб... Ми працювали, ну, як знаю, періоди е, починалось десь з вісімдесят, середини вісімдесятих разом по половину, середину дев'яностих.
Ви сказали, коли я представив, що вісімдесятиріччя Київського заводу, ви сказали, а можна сказати, що йому не вісімдесят?
Мож, да, тепер скажу.
Можна.
Ти, я був, перший раз я був на мотозаводі в шістдесят шостому році. Я був студент, був на практиці технологічній. В шістдесят шостому році Київський мотозавод відзначав двадцятип'ятиріччя. Чого? Бо в Києві в тридцять другому році, тисяча дев'ятсот тридцять другому році, зробили мот, е, як це, ремонтну мот, е, базу Б Т Р номер вісім. Оця база Б Т Р, коли почалася війна в сорок першому році, літом, її перевезли спочатку в Харків, а потім в Казань. І кількість народу збільшили. І база стала вже заводом. І в Київ вернувся після війни, навіть в сорок третьому році, це вже ще війна вже. Оця штука, і через те вони відмічали, оте, що в Казані їх назвали заводом, через те вже завод почався з грудня, я не пам'ятаю, як там дата, якого числа, сорок першого року. Через те не вісімдесят років мотозаводу, а плюс скільки там, три чи чотири роки. От така правда, так, факти, те, що я знаю.
Надзвичайно цікаво завжди в таких випадках дізнаватись якісь а, речі незадокументовані, які ніде не прочитаєш, не почуєш.
Є, є, задокументовано.
А, і, і я певен, ні, ні, я взагалі кажу, що про історію те, що можна почути тільки з перших уст, тільки від тих людей, які е, там працювали.
Ні.
Я певен, що у вас таких історій безліч.
Ну, може, багато задокументовано. Справа в тому, що в п'ятдесят шостому році на Київський мотозавод почав випускати свою газетку, цю малотиражку, українською мовою. Завод російський, наш совєтський, а в совєтському положено російська мова, народ має бути русський весь і так далі. Через це в цих, в мене є навіть така багатотиражка на дві сторінки, розворот, де показано і, і розказано, і спогади очевидців того, я, ну, як вони були, як вони були в Казані і так далі. Що з тисяча дев'ятсот сорок першого року вже оце підприємство є завод.
З усіх моделей, які були випущені за всю славну історію Київського мотоциклетного заводу, що можна назвати, ну, скажімо так, найбільш, найбільш оригінальною конструкцією, найбільш, можливо, там складною для вас, або, ну, от, тією, яка у вас вважається такою от прям перемогою над законами фізики?
Дуже складно сказати. Майже кожен рік конструктора щось чудили. Робили, ну, получався там мотоцикл, ще якийсь агрегат і так далі. В серію вони не йшли, бо воно не треба. Так що я плутаюсь, я до сих пір не можу полічити, скільки деталей. П'ять штук і далі для мене це вже багато. А через те ви мене питаєте, який і того шкода, і те, і те. Так що я не знаю.
А багато залишилось моделей отак просто на папері, в шухляді?
Ну, кожен рік, считайте, скільки років, стільки лишилось.
А чому їх не брали в виробництво?
А кому їх треба? Вони ж не потрібні. Завод київський починався не як мотозавод, до речі. Коли... О, ти бачиш?
Прямо. Да-да-да, отак. Є різниця, так?
Завод починався не як мотозавод, а як підприємство для випуску бронетехніки. З Горки, з Горького перевезли виробництво мотоцикла в Київ. Виробництво перевезли і в Серпухов, це так, так частину, і частину в е, Ірбіт.
Оце три виробництва. Випускав Київський мотозавод, Київський завод мотоцикли, оці, що і ми називаємо мотоцикли, цю бронетехніку. І Ірбіт по одній там вроді технології, оце мотоцикл М сімдесят два називалося, і він ще людям не продавали їх. Продавати розрішили тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. З умовою їх ставили на воєнкомати на облік, і при умові, якщо це буде війна, чи що треба, мотоцикл це не твій, ми забираємо його, їх заберуть.
То їх заберуть. Ну, в принципі, це ж е, таке правило діє зараз.
Через це далі. Мотоцикли, мотоцикли для війни. Через те, ну хто буде для війни їх робити красиві?
Так, а перші виходить от е, київлянин, да, перший мотоцикл, він не був...
Це не мотоцикл, київлянин – це мотовелосипед.
Ага, так. Але в продажі він був?
Да, він був. Собівартість цієї штуки була набагато вища, чим ціна для продажі. Їх робили всі оцих К один, і Б, і, і трьохцикл для інвалідів.
К один Б, так.
К один Б зробили всього-навсього три, майже тридцять, менше тридцяти тисяч.
Ну і, до речі, це величезна рідкість. У нас скільки в Україні? Один? Ваш тільки.
Дійсно, це величезна рідкість, їх було зроблено біля тридцяти тисяч. В Україні їх, ну, зараз не більше десяти штук, в їздовому стані, ну, можливо, там три-чотири.
А, дуже цікаво, от ви представили ваших колег, дуже цікаво, що е, працювала своя школа дизайну, працювали дизайнери. І я би от хотів розпитати трошки у вашої колеги, е, Зінаїда, так, я запам'ятав.
Зінки.
Е, давайте, передавайте мікрофон пані Зінаїді. Е, як працювала ваш от дизайнерський відділ, дизайнерське бюро? От чим ви надихались, як ви розуміли, що от саме такий дизайн мотоцикла має бути?
Ну, <laughs> надыхались чем могли. Извините, я буду российской. <clears throat> Дело в том, что <clears throat> вот, э, спасибо нашим сотрудникам. Я, ну, как бы заказали молодого специалиста. Я вот приехала в Киев <clears throat> после окончания в Харькове вуза. И школу молодого бойца прошла здесь уже. Вот. Ну и чем, чем занимались? Чем могли. Вот, потому что нужно было, опять же, тут эскорт делали, или реклама какая-то, или еще что-то. Ну, такое. Не, не всегда оно все <clears throat> Э, воплощалось в жизнь, ну, как, как всегда.
Ну, як правило, на автозаводах відбувається така дискусія між дизайнерами і конструкторами. Бо конструктор каже, ні, нам от тут треба розташувати ці агрегати. Дизайнер каже, ні, а в мене тут некрасиво, тут має бути плавна лінія е, обводу. Не влазить е, твоя коробка чи твій двигун в мою плавну лінію обводу. От у вас були такі дискусії?
На консенсус выходили, ничего страшного, <laughs> это такое дело, что все в работе, все как бы по жизни и все, так что тут...
Е, дизайн. От скільки ви розробляли варіантів дизайну, серед яких потім затверджували фінальний?
Ну как, ну в свое время и лепили макеты в натуральную величину, допустим, вот из пластилина, все было очень интересно, даже приезжали заказчики московские, пытались сесть на ма-, на пластилиновый макет, мы их останавливали, там были такие случаи. Вот, так что, ну, оно, я же, к сожалению, оно вот предложения, они не всегда, ну, находили ответную реакцию. Ну, как же.
Ви особисто над дизайном яких моделей працювали?
Ну, эскорт делали, эскорт и эскортную коляску, в основном так вот я вот помню.
От, ескортні мотоцикли. Давайте тоді далі е, підемо спілкуватись з вашими колегами. Вам е, е, дякую.
Да, передаю, передаю.
Так, е, з, з ескортними мотоциклами хто з вас працював?
Ми всі,
Ви всі, ви обоє працювали. А, ну, <laughs> субординація залишається досить логічно. А, е, давайте нагадаємо, як звати колегу.
Юрій Васильович Риндін і Кострикін Руслан Євгенійович.
Так, пан Юрій, пан Руслан, ви працювали над ескортними мотоциклами. У нас, до речі, теж ми їх не раз показували, і от на попередньому Олд Кар Ленді у нас була ціла така експозиція саме ескортних мотоциклів Київського мотоциклетного заводу. Як прийшло це замовлення, чи чому саме вам, чому саме на Київський мотоциклетний завод?
ну, мабуть, саме цей завод не зміг відмовитися від співробітництва з ка ге бе кремлівським.
А, це, це була не дуже проста задача, да?
Він на нашому, на, на нашому заводі завжди був воєнпред, і кремлівські вважали, що це буде найкраща прийомка щодо якості.
І ви не дуже хотіли з цим працювати.
І ні, ніхто не конкурував, ніхто не хотів з цим зв'язуватися, з цією морокою, відповідальністю. Тому впало на цей завод.
Які були вимоги? От особливо, чим ескортний мотоцикл мав відрізнятись від звичайного дорожнього?
Ну, нашого дорожнього дуже велика різниця. Цей наш дорожній мотоцикл без коляски не може Безпечно рухатися дорогами, тому навіть ходова частина, рама маятник задньої підвіски, все інше, розташування, геометрія вилки тощо. Тобто тут задач було багато і треба було, щоб цей мотоцикл вписувався в кортеж самих шикарних автомобілів радянських.
Тобто це і дизайн, це і легке пересування саме на двох колесах без коляски, ви вирішували саме ці задачі. Ну і надійність, напевно, мала бути все-таки, я розумію, що ви намагались всі мотоцикли робити надійними, але там, напевно, був підвищений, підвищені вимоги до ресурсу.
Без, безумовно, навіть по дві свічки на циліндр, все дивлячись на авіацію, провод високої напруги броньований, щоб не заважав і їм самим вести радіоперемови під час кортежу. Дуже багато різних вимог. Заказчик дуже вимогливий, і це все треба було виконувати, переробляти, шліфувати і знов-знов робити.
Пан Руслан додасть щось?
Э, Ну, что додасти? Э, тут хочется сказать, что само то, что мы занимались э, эскортным мотоциклом, давало возможность нам, э, конструкторам, заниматься, как бы сказать, новой техникой. Как, как бы пытаться делать новые рамы, новые вилки. И э, из-за того, что в основном на мотозаводе э, в основном делалась ставка на массовость, и даже нам, конструкторам, приходилось участвовать и работать на станках, и работать на э, главном конвейере для того, чтобы увеличить э, количество мотоциклов, выпускаемых в день, в сутки. Вот, потому что действительно они ценились и э, как горячие пирожки рас, э, расхватывались по всему Союзу. Вот. И в основном э, там уделялось время и внимание, э, это э, как бы к серийным мотоциклам. Вот. И новое по серии не делалось, а что-то новое в основном мы пытались сделать уже, э, пользуясь как бы прикрытием э, выпуска вот этих вот мотоциклов для, э, для кортежа.
Да. Ми обіцяли нашим відвідувачам, що вони теж матимуть змогу поставити свої запитання, щось уточнити, дізнатись. Тому, шановні друзі, якщо у вас є запитання, давайте я підійду і ви їх поставите.
Я хотел бы, я хотел бы вы- выяснить, были ли мотопробеги в Киевском э, з- з- завода? Как в Ро- в России?
Так, так, чи були пробіги?
Мо- Мотопробеги.
Значить, в Київському мотозаводі було багато мотопробігу, дуже багато було мотозаводців персонально, які мотоцикли брали, наче їх випробовування і їздили в Середню Азію, кругом вони з'їздили мотоцикли. Завжди були, ну, такі, ну, я знаю, любителі чи як, які це з задоволенням робили, тим більше часто і за заводський рахунок. Ну, міг випуск бере і поїхали на мотоциклі великі команди. Було це багато.
А з якого року?
Так, а, з якого року почались ці пробіги,
З якого року це було?
Значить, я почався на заводі з сімдесят четвертого року.
запитують?
Вони вже були. Коли почалися, їй Богу не знаю. Коли кончились, коли кончився, е, завод, ну, правильно.
Завод.
Е, Питання таке: от коли створювали ескортні мотоцикли, якими е, аналогами світовими ви надихалися? Тобто не копіювали, а саме надихалися.
Ясно. Я сьогодні вперше міг пощупати і пощупав те, що я тільки в часи ес ес ер міг, я читав. Київський мотозавод, от дизайн, ви її питаєте, а в неї що, умови були для цього нормальні, чи щось для цього додали і так далі. Так що ми ніяких Ірбіт, не Ірбіт, Іжевську дали команду робити ескорт. В них були зразки звідти. В Серпухові були зразки, у нас нічого не було.
Так, а що саме ви сьогодні побачили, що вас надихало?
Преса, преса, розум і журнали. Ми получали журнали, картинки з журналів, і далі ми видумали, як треба. Задача. Мотоцикл має бути надійний. Спочатку мотоцикли ескортні робили серійні, по суті. Ці мотоцикли це кирзові чоботи для війни, вони мають бути всі однакового кольору, якого-небудь і як-небудь. А ескортні покращені. І так воно робилося то. В сімдесят третьому році в ес ес ер гроші появилися, нафту почали в шістдесят п'ятому році за бугор пускати. Через те появилися гроші і виникли в них умови, ну, до нас сказали, отакий має бути ескортний. І почали, і зробили. І мотор потужніший, і так далі. Зразків нас не було, ми не мали їх.
Так, а все-таки, от ви кажете, що в журналах бачили якісь моделі закордонні і е, сьогодні тут побачили їх вживу.
Ну,
От є, назвіть.
а, Ford Cosworth я бачив, мотора Ford Cosworth, колись я, ну, Така штука.
Ага.
А сьогодні я, я не міг не пощупати його, їй Богу. І так далі. Тут дуже багато. Мене вона в якійсь мірі ошеломила, дуже багато для мене інформації. І ну, щоб переварити це, треба час. Дуже. Я не чекав такого, що в Україні навіть хоч таке збереглося тут.
Ну, у нас Олд Кар Ленд два дні, тому можна переварити і пощупати все, що хотілося.
Ні, ні, я бачу, ну все ні, все ні, я вже, вже не в тому віці, і вже й голова не те соображає, чи як не так швидко крутиться. Ну, їй Богу, тут.
Друзі, чи є ще запитання до наших гостей? Так, є запитання. Підходжу.
Продовжуючи тему мотопробігів, у мене питання до пані Зінаїди. Чи вам доводилось їздити на мотоциклах Київського мотозаводу і які емоції у вас виникали?
Так, давайте мікрофон пані Зінаїді.
Ну, и всегда положительные, все связано с мотоциклами, особенно если это твоя работа. Ну, занимался так по работе и рекламой, искали место для съемок, для каких-то рекламных. Вот. Потом вот тут спрашивают иногда, какие брали за основу, э, ну, в общем-то, там, ну, как бы связать какую-то модель или не связать, <laughs> или не связать модель. Дело в том, что м- э, свои требования какие-то были, вот, и поэтому... А, я вот расскажу <laughs> случай из собственной практики. Я когда вот на, начала работать на э, мотозаводе, и, ну, набирались курсы э, ну, водителей этих мотоциклов. Ну, у меня тут возникла мысль, что вот не мешало бы мне сходить на такие курсы. Ну, начальник сказал мне тогда, только через мой труп. Все, так что жив, жив, начальник жив <laughs> до сих пор. Сейчас вроде бы в Америке. Вот, так что вот такие, вот такие вот дела. Вот.
Цікаві надзвичайні історії. Друзі, можливо, ще хтось щось хотів запитати, поцікавитись, якісь, якісь деталі. До речі, ми з е, е, нашими шановними гостями, з двома із них, записували програму на Українському радіо. Вона є у нас в архіві, на сайті Українського радіо, є в подкастах, тому якщо хочете іще більше дізнатися, що наші журналісти, Роман Коляда, зокрема, запитував, то ви можете знайти це і послухати додатково. Київського мотоциклетного заводу, який, як ми вважаємо, ваші оплески, Як ми вважаємо, тобто київський період його вісімдесят років відзначає, насправді, як ми з вами дізнались, ще більше. Дякуємо за вашу роботу, роботу в таких непростих умовах, як вам доводилося, і за те, що ви з душею усією підходили до цього, докладали всіх зусиль, що ви жили цим, тому що е, такі прекрасні мотоцикли, такі мотоцикли з душею, вони могли вийти з конвеєра тільки того заводу, де працювали справжні ентузіасти своєї справи. Дякуємо вам.